В цьому році дуже легко саджати помідори. Сьогодні прохолодно, пройшов дощик, все мокре. Звісно, я перед цим пролила антихрущем. Е, помідори посаджені щільно, але я спокійно ось отак беру і просто найбільше відтягую, і нічого, коріння геть не пошкоджується. Далі покажу, як я саджаю в цьому році. А саджаю дуже просто. Земля мокра, тому я ось так роблю ямку. Лопатка вузенька, дуже легко. Земля мокра, вставляю помідорчик і просто засипаю. Дивіться, звичайно, що потім, якщо ось десь в мене получилися горбки, наразі дуже легко, ось я беру кирпичик і ось так я рівняю землю, щоб не було тоді, ну, через цю тканину гарно проходить полив, все, і все рівнесенько. Дивіться, прекрасно. Звісно, наразі я зараз посажу всі свої помідорчики і я пролью обов'язково. Дощик буде, але я не знаю коли. Мені потрібно, щоб коріння гарно прижалося. Звісно, якщо гарний піде дощ, коли я ще ну, вже їх посаджу, то я не буду проливати. А якщо я посаджу і не буде дощика, я їх обов'язково пролью. А відео, от, наприклад, коли сухо і як я саджала в тому році помідори на агротканину, я прикріплю внизу на цьому відео. Все, сьогодні дуже гарна погода, продовжую далі саджати помідори.